Минулої суботи блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир відвідав нове монастирське кладовище Києво-Печерської лаври, розташоване в столичному районі Корчувате. Тут його блаженство звершив чин освячення хрестів, які буде встановлено на куполах храму Печерської ікони Божої Матері. Співслужили блаженнішому владиці намісник лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, архієреї церкви та монастирська братія.
Це кладовище сугубо для братії Києво-Печерської лаври, тому що там і буде так називається скит братський в честь ікони Божої Матері Печерської, де вже поховано чотири чоловіка братії, одна схімонахиня, мама єпископа Феодосія. Надіюсь на Божу милость, що будуть поховані люди, де буде кожен день звершитись молитва, безкоровна звершити жертва, і браття буде ухажувати за цими могилками.
Також архіпастер відслужив заупокійну літію за спочилими ченцями Києво-Печерської обителі.